Гонору багато, а от сил не вистачило. У львівських бізнесменів відібрали старовинні замки, які вони амбітно вважали своїми. Йдеться одразу про дві унікальні пам'ятки – Тартаківський та Старосільський палаци, які віддали у концесію різним підприємцям. За правилами гри це означає, що вони майже на півстоліття отримали зелене світло на прибуток з цих замків, але натомість були зобов'язані повністю привести їх до ладу. І от минуло 15 років, а віз і досі там. Палаци не те, що не реставрували, їх ще більше занедбали. Тут прокуратура і вирішила покласти край такому недогосподарюванню та через суд добилася повернення замків громаді. А от як саме рятуватимуть ці палаци, це вже вирішуватимуть обласні чиновники.
Маючи на меті зберегти та відновити вказані пам'ятки архітектури, Львівською обласною державною адміністрацією із суб'єктами підприємницької діяльності укладено концесійні договори. Проте концесіонери не вчинили жодних дій, аби виконати умови договору, відновити замки, дати їм друге життя.
Сьогодні працюємо над тим, щоб повернути їх у соціально-економічне життя громад та убезпечити від подальшого руйнування.
Катастрофічно збитково. Власники мережі кіосків, які підписали угоду з Львівавтодором, тепер категорично відмовляються продавати та поповнювати леокартки. Про це вони заявили публічно та припиняють свої послуги вже сьогодні у всіх своїх точках, а їх у місті аж півсотні. Представники мережі переконують, що очікували від такої співпраці заробляти у 10 разів більше. Але виплати від міської ради, мовляв, не покривають витрати, які вони вкладають задля реалізації та обслуговування транспортних карток. Тож тепер мерія намагається знайти нових партнерів і навіть оголосила конкурс. Серед претендентів розглядають як державні банки, так і супермаркети. Але поки пошуки тривають, леокарти можна придбати у 39 точках EasyPay та в двох туристичних центрах, а поповнити онлайн або ж через термінал.
У вас все добре. Так. Дякую. Бувайте здорові, гарного дня.
Всього за декілька хвилин в межах акції «Тиждень здоров'я» у спеціальних медичних наметах мешканці міста могли безкоштовно пройти базові обстеження, а саме виміряти тиск, перевірити зір, пройти тестування на гепатити Б та С, на ВІЛ-інфекцію, визначити наявність плоскостопості, отримати консультацію щодо ментального здоров'я. Пацієнтам визначали індекс маси тіла, давали рекомендації щодо покращення здоров'я та багато іншого. Така ініціатива мешканцям сподобалась.
Я вважаю, що для багатьох вона корисна, тому що люди дуже рідко перевіряють своє здоров'я. А візьмемо той момент, що це безкоштовно. Людей це спонукає прийти і зайвий раз подивитися ту же глюкозу. Ну, це важливо.
Побільше таких. І скоріше, не завжди є час. А от тут по дорозі.
Я вважаю, що ці намети корисні, на мою думку, оскільки я студент, навчаюся в ЛНУ, і мене ніби нічого не турбує здоров'я, і немає часу піти в лікарню. А так прийти в намет, перевірити, чи все гаразд, це взагалі супер.
Відтак лише за 3 дні своє здоров'я перевірили майже 6 тисяч людей, а ще майже сотня охочих підписали декларацію з сімейним лікарем.
Намети ми розташовували на більш людних прохідних місцях для того, щоб захопити різну категорію людей різного віку. Так от ми сьогодні працюємо в наметах біля Івана Франка, бо хочемо залучити, власне, нашу молодь, бо молодь рідко звертається до лікарів, думає, що якщо не турбує, то можна і не ходити, але оскільки в нас основна ціль – це профілактика, то молодь до нас звертається і виявляємо теж і підвищений артеріальний тиск, і молодь отримує інформацію щодо способу життя, активного способу життя, ведення активного способу життя, правильного харчування. А також ми ще, що є цінним, роздаємо такі анкетки щодо визначення стану ступеня депресії і стресу.
Найчастіше у пацієнтів діагностували підвищений тиск. Тим, кому це було потрібно, була надана невідкладна допомога.
У нас було 4 гепатити С і 1 гепатит Б. Ну, двоє людей, які були позитивні, вони знали про свій статус, вони лікуються. А для двох інших це був такий неприємна новина. Виявляємо дуже часто підвищену глюкозу крові на фоні всіх стресів, що люди переживають.
Ми стараємося для того, щоб була культура спостереження за своїм здоров'ям пацієнтів. Відповідно, ми маємо рекомендації скеровувати пацієнтів на профілактичні обстеження. І ми цим активно займаємося в нашому територіальному медичному об'єднанні.
До акції були залучені більше сотні медиків. Вдалося охопити більше 30 локацій у всіх районах міста і громади.
Тиждень здоров'я у Львові організований із метою привернути львів'ян на увагу на свій стан здоров'я, а також із метою профілактики. Це те, про що мало говорять, бо, як правило, наші пацієнти приходять до лікарів тоді, коли їх щось турбує. А прийти до лікаря і поспілкуватися про профілактику або Скоригувати свій спосіб життя, щоб не захворіти, як правило, цього немає.
Тож фахівці нагадують, що такі швидкі базові обстеження можуть вчасно виявити захворювання та зберегти здоров'я. Тому хоча б раз у рік, навіть якщо нічого не турбує, потрібно профілактично перевірятись та консультуватись з лікарем. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Якщо вже заробляти, то не дрібно, якщо займатися бізнесом, то будувати вже імперію. Постулати легендарного Хайзенберга серіалу «Пуститися берега» стали життєвою філософією і для п'ятьох українців. У це важко повірити, але спритники організували грандіозну наркомережу з лабораторіями, логістикою та шаленими обсягами продукції, яка діяла аж в 11 областях країни.
На території 11 областей проведено операцію, в результаті якої затримано 5 зловмисників, знешкоджено 2 нарколабораторії та вилучено наркотиків на мільйони гривень.
Наркоділки працювали хитро, обережно, але дуже продуктивно. Всі фінансові операції здійснювали лише у криптовалюті. Віртуальні рахунки, автомобільні, мобільні телефони і навіть локації для фасування дурі завжди змінювали заради конспірації. Однак це не завадило знайти негідників та обшукати усі їхні підпільні офіси.
Що це за записи? Що за хрестики, позначки?
А це коли цинк добавляю, типу, там, типу, 8 досок надо добавить.
Це цей рік. Це вчора.
Це яке відро? На скільки літрів?
20.
На 20 літрів. Скільки часу на третій етап?
Десь години 4,
Години 4. Далі що з ним потрібно робити?
Отжимати і
Як ви його віджимаєте?
пресом.
Під прес ви його ставите, далі що? Який етап у нас далі?
Ну, віджав і все.
У це важко повірити, але щомісяця спритники заробляли 15 мільйонів гривень. На таку ж суму у них вилучили вже готову продукцію, а це 35 кілограмів амфетаміну, а також напівфабрикати. Геніям злочинного світу від 19 до 43 років. І тепер кожному з них загрожує по 12 років позбавлення волі.
Затримано 5 учасників злочинного угрупування. Слідчі Національної поліції вже повідомили їм про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах або вчинене повторно. До суду скеровано клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За вчинене їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Благаю про допомогу. Саме з такими словами переполохана жінка підбігла до патрульних на дорожній станції та попросила зробити все можливе, аби вона якнайшвидше дісталася лікарні. Виявляється, в її машині дитина втрачала свідомість через сильну гарячку. Вже за мить поліцейські були у своєму службовому автомобілі та з сиренами і маячками гнали вперед, аби розчистити дорогу батькам, які от-от могли втратити свою малечу. У лічені хвилини дитя було вже в руках медиків, і його життю нічого не загрожувало.
А що з дитиною? Добре. Все, тут наліво, да?
Дуже вам дякую. Дай Боже здоров'я, що там, хлопцю подяка. Дай Бог вам, що вам служба, як той казав, була тільки зеленим світлом.
Кінець робочого дня став для 21-річного автомеханіка без перебільшення пекельним. Чоловік саме порався з машинами, як раптово зайнялося приміщення СТО. Тільки уявіть, в цей момент на підйомниках було два автомобілі, а довкола сила-силенна дорогого обладнання. Тож працівник, не гаючи часу, чимдуж кинувся самотужки гасити полум'я. Саме це рішення ледь не стало для відчайдухи фатальним. Вогонь же розбурхався не на жарт, тож добряче опік бідолашному слюсарю руки та ноги. Приборкати пожежу змогли лише надзвичайники. Їм вдалося врятувати автомобілі клієнтів та більшість обладнання. А от сміливий працівник зараз в лікарні з опіками першого та другого ступеня. Що ж саме стало причиною займання, тепер з'ясовують експерти. Поспішаки, гонщики та любителі підрізати на дорозі все частіше стають зірками соцмереж, а найбільше такі відео полюбляють передивлятися патрульні. Саме завдяки сучасним гаджетам порушники буквально опинилися під ковпаком свідомих громадян та поліцейських. Цього разу служивим на очі потрапили кадри з горе-маршрутником, який нахабно об'їхав затор прямо по виділеній трамвайній колії. Не встиг він завершити свій рейс, як правоохоронці приїхали його штрафувати.